Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас, скажімо так, дуже гарячий новинний випуск. І ця гаряча новина має пряме відношення до того, що я казав у попередніх новинних випусках. А саме вона має відношення до політики Games Workshop відносно 3D-моделювання та різних 3D-друків. Сьогодні вже неділя, і можна сказати, що від п'ятниці почався тотальний терор груп по 3D-друку в Телеграмі та окремих сайтів людей, що створюють 3D-моделі для Warhammer 40 000. Перші ластівочки того, що GW збирається зайнятися таким терором, з'явилися приблизно рік, а може трохи більше назад. Я робив відео ще російською мовою про те, що GW наймає шпигунів, яких буде засилати у різноманітні групи, на різноманітні сайти, ну, серфити інтернет у пошуках, так би мовити, піратського контенту. І ось рік, скажімо, по тому ми маємо результати. Більшість груп, що не приготувалися до такого рейду, були закриті, забанені навіть у таких вільних платформах, як Telegram. Ті ж адміністратори груп, що були попереджені про те, що насувається, змінили статус своїх груп з публічних на приватні. І для вас це може виявлятись чимось таким незрозумілим, що від цього може змінитись, і я вам зараз поясню. Згідно з законами про захист авторських прав, публічні групи не мають права розповсюджувати файли, які порушують ці самі авторські права. А от приватні групи цілком можуть це робити. І на відміну від публічних груп, їх за це закрити або забанити не можна. Можна максимум видалити ці самі файли. Що, по суті, за 3 останні дні і сталося. Telegram масово повидаляв файли, що, на думку Games Workshop, порушують її авторські права. Тобто вона офіційно склала скарги, і ці файли були усунуті. Що ще раз свідчить про те, що тактика з шпигунами спрацювала на відміну, і у більшості цих груп сидять люди, що моніторять ці групи і доповідають Games Workshop про те, чи з'являються якісь такі файли на просторах цих груп. Однак мені здається, що GW дещо недооцінила масштаб проблеми, з якою вона зіштовхнулася. А точніше, мені здається, що вона абсолютно не розуміє, як працює піратство, як працюють вільні артелі і як працюють студії, що моделюють ці самі фігурки. Оскільки вона могла б спокійно ознайомитися з спробами різних ігрових комп'ютерних студій боротися з піратством, і по результатах цієї боротьби з вітряками можна було зрозуміти, що це все не працює, і що якщо студія хоче, щоб її продукцію купувала, вона повинна заохочувати своїх, скажімо так, фанатів до таких кроків, як віддавання грошей за їхню продукцію. Натомість GW повторює помилки більшості жадібних меркантильних студій, що весь час намагаються банально доїти бабло з усього, що можуть, і якщо їм не вдається це робити, вони змушують людей платити за їхню продукцію. Однак GW не розуміє одного.
Те, що вона видалила файли з цих самих приватних груп, не вирішує взагалі ніяким чином її проблему, оскільки у більшості людей та адміністраторів залишились бекапи цих всіх файлів, і вони заново їх зараз туди розмістять, і все буде продовжуватись так, як йшло до цього. Звісно, є якась вірогідність, що GW повторить цю процедуру ще кілька разів, але мені цікаво, як швидко їм набридне це робити. Тому я не зовсім до кінця розумію, навіщо GW взагалі все це починало, бо це виглядає як офіційне оголошення війни, яку вона не зможе виграти. На даному етапі мені GW нагадує одну країну, яка нині іменується Країна 404. Однак досить часто я зустрічаю таку думку про те, що якщо ж ти не любиш GW, значить ти не любиш і Warhammer. І я хочу з цим не погодитись та активно пояснити цим людям, в чому вони помиляються. Для прикладу візьму інший всесвіт та інший франчайз, який іменується Witcher або Відьмак. І його автор Анджей Сапковський. Так от, Анджей Сапковський повний козел і кретин. А от його всесвіт, який він створив, чудовий, цікавий та всім подобається. І всі в захваті від того, що він взагалі існує. Так от що, якщо люди не люблять Анджея Сапковського, це значить, що вони не люблять Відьмак? Ні. Тому що творець не є тотальним контролером того, що відбувається з його всесвітом після того, як він його опублікує. Так само і з Вархаммером. Вархаммер давно вже втратив статус якогось такого особливого продукту, що належить тільки і виключно Games Workshop. Так, франчайз належить за авторськими правами саме Games Workshop. Але весь всесвіт Вархаммеру набагато ширший і багатший, ніж те, що створює GW. Тому я вважаю, що оця боротьба з тими, хто робить мініатюрки, і навіть якщо він їх піратить і створює точні копії, це боротьба з вітряками, що є абсолютно безсенсовною та безнадійною. І як я вже казав раніше, 3D ком'юніті, а точніше ком'юніті, що захоплюється 3D друком, це такий організм, це семиголова гідра, яка буде постійно відновлюватися. Відруби їй одну голову, в неї з'явиться дві. Отак зараз і з цим самим ком'юніті. Замість погано організованих старих груп з'являються нові з кращою організацією, більш новим дизайном і кращою каталогізацією цих самих файлів. Тому, в принципі, це оновлення, яке пройде ком'юніті і навіть цього не помітить. А от GW з цим буде боротися безкінечно. І на цьому я, напевно, буду закінчувати. А якщо у вас є що сказати на цю тему, то переходьте вниз під відео в коментарі та пишіть. Хочу чути голос моїх підписників та всього Ваха ком'юніті з цього приводу. І на цьому в мене все. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Дякую за увагу і до зустрічі.